Як захистити взуття від намокання? Дивіться, зараз візьму звичайний чобіт і занурю його в воду. І буквально через декілька секунд він стає мокрим. Ось, бачите? Ну що логічно. А тепер я візьму інший чобіт, але перед тим, як його туди занурити, оброблю його ось цією штучкою. Ретельно обробимо, коротше. Це спрей на основі кремній органічних сполук. Це такі гідрофобні молекули, вода їх боїться. Готово. Тепер треба зачекати, поки покриття повністю висохне, це одну добу. Так, доба минула, і дивіться, зовні нічого не змінилося. Як було, так і є. Але тепер дивіться. Засіб є дуже стійкий, тому що його молекули не просто залишаються на поверхні виробу, а проникають вглиб матеріалу і лишаються там надовго. Ну що, ви відчуваєте мощь хімії? А? Вона взагалі не промокає ніяк. У води не буде жодних шансів проти цієї штуки. Тепер ви можете сміливо залазити в будь-які говна, лізти в будь-яке дерьмо, і ваші ноги завжди залишаться сухими.
Офігеть, ну подивись просто. <laughs> Головне ванну не проломити.
Ось це спецзасіб для військових для захисту взуття від води, бруду, снігу. Купити його можна в інтернет-магазині nanomarket.ua, а також у всіх військторгах України.